Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
На зруйнованій нашій стелі, де було написано «Вас вітає Олександрівка», з'явилася зетка. Тому прошу, будьте дуже пильними, уважними. Якщо є ще які такі випадки, повідомляйте нас негайно. Ну, я на телефоні, Рома на телефоні, Юрій Володимирович на телефоні. Заходи будуть вживатися, відповідні служби повідомлені. Тому будьте, будь ласка, уважні. І якщо серед нас є така людина, хто це робить? У мене питання до цієї людини. Чому ви тут? Ну, по-перше, в нас за ініціативою місцевих жителів започаткована, ну, скажімо так, уже традиція кожного вівторка і кожного, кожної п'ятниці у нас лунає хвилина мовчання, і ви були свідками, потім гімн України. А буває так, що ми просто хвилина мовчання і гімн України, а буває, а, саме в ці дні ми обговорюємо питання, які стають а, ну, на загал, або приймаємо спільні рішення. Я Каменецька Наталя, староста села Олександрівка. На даній посаді працюю з дві тисячі двадцятого року. Продовжуємо свою справу, працюємо, працюємо на відновлення на сьогодні. В принципі, для мене війна почалася ще в чотирнадцятому році. Насправді, я не можу сказати, що вона мене торкнулася безпосередньо, але для мене це було небайдуже, те, що відбувається. А двадцять четвертого лютого я прокинулася від дзвінка своєї дуже ну, добре знайомої людини, яка зателефонувала мені і сказала, що почалася війна. А, ну, зранку ми все одно прийшли на роботу, хоча ми розуміли, що це вже зовсім недалеко від нас територіально. А, ми продовжували працювати. У нас розроблялися відділом освіти туристичні маршрути. У нас був побудований і мав відкриватися в дві тисячі двадцять другому році яхт-клуб, який мав приймати всеукраїнські змагання яхтсменів. А також у нас неодноразово люди приїздили і на парапланах літали. Це вже теж було у нас започатковано, це вже було не один рік. І в основному весь літній сезон, осінній, коли погода дозволяла, це можна було, ну, скористатися такими послугами.
А напряму окупант до мене не виходив. Єдине, до мене був приїхав наш депутат місцевої ради, коли вже була призначена окупаційна влада в Станіславі, коли вже були їхні представники призначені в сільську раду, він приїхав до мене з питанням, що їм потрібна допомога, тому що ці люди не орієнтуються у місцевому самоврядуванні. Я відповіла йому відразу, що це ваш перший і останній приїзд до мене з такими пропозиціями, я допомагати нікому не буду. Знаєте, коли я приїхала додому і почала розказувати це мамі, в неї був дикий страх в очах. Але на той момент мені страшно не було, от чесно я вам скажу. Хоча я розуміла, вже потім зрозуміла, він же був з зброєю. На дверях стояв його охоронник з кулеметом. І зі мною сидів поруч е, сільський голова. Але я це змогла сказати. І це не було страшно. Я безпосередньо з якимсь їхнім офіцером спілкувалася у квітні місяці, але у квітні місяці їхній офіцер сказав: «Я не знаю, як лівий берег, но правий ми не удержим». Вони вже на той момент знали, що вони тут ненадовго. Бо, на жаль, ми знаємо такі випадки, що будинки деякі були просто спалені через те, що, як вони говорили, хто вам дозволив так красиво жити? Пропагування було, що ми тут навсегда, ми відстраюємо вже Маріуполь і скоро тут відстроїмо. Це все було. І ви знаєте, я зараз, коли аналізую от їхнє спілкування, ну тому що в магазин ми все одно ж ходили, а їсти потрібно було. І ми їх там зустрічали. Вони були в інформаційному вакуумі. Насправді, у них інформації було нуль. У них одні стандартні фрази. Ми здесь надовго, ми вже там чуть не під Миколаєвом, а вони з Олександрівки вийти не можуть. Вони не вийшли з Олександрівки, хлопці стримали їхню навалу. І серед місцевих є жителів, і навіть які зараз тут знаходяться в Олександрівці, є люди, які а, вітали окупантів. А, ну, не то, що від, ну, можна сказати, що відкрито. Вони дуже добре про них відзивалися. І коли вони пішли, то в мене питання до таких людей, чому ви залишилися тут, а не пішли з ними. Ви знаєте, а побажати всім хочу миру, а хлопцям повернення додому. А сказати їм величезне дякую. І о, все одно ми будемо о, звільнені. Лівий берег, Крим, Донецьк, Луганськ. Але я хочу звернутися до людей. Станьте відкритішими, щирішими і добрішими.